1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи 1, 2, 3, 4, 5.
Доброго ранку, мої малята. Ми сьогодні з вами починаємо. У нас сьогодні математика. До нас сьогодні в гості завітав ось такий сніговичок із своїми друзями. Сніговичок незвичайний, він дуже любить математику, тому ж він пропонує вам погратися в гру. Перша наша гра називається «Покажи цифру». Розкладіть, будь ласка, перед собою цифри від 1 до 6. А тепер починаємо гру. Покажіть, будь ласка, цифру 2. А тепер покажіть цифру 4. Тепер покладіть цифру на місце, покажіть цифру 3. Добре. Знайдіть одиничку. Покажіть, будь ласка, цифру 6. Молодці, ви впоралися з завданнями. А тепер ми з вами пограємо в іншу гру. Ваші цифри так і лежать перед вами. Пограємо в гру «Знайди і покажи сусідів». Подивіться, будь ласка, які сусіди у цифри 2. Які ж сусіди у цифри 2? Так, 1 і 3. Знайдіть тепер сусідів цифри 3. 2 і 4. Сусіди цифри 5. 4 і 6. Сусіди цифри 4. 3 і 5. Молодці. Так, збираємо тепер всі наші цифри, убираємо їх в сторону. Беремо олівці. Розкладіть, будь ласка, перед собою олівці, 6 олівців. А тепер положіть долоньки зверху на них і розведіть в різні сторони. Як у вас поділилися олівці? У мене поділились на 3 і 3. Так, подивіться, 3 додати 3 дорівнює 6. Ось так поділилася цифра 6 на 3 і 3. Подивіться, ось іще, як поділилися олівці. На 2 і 4. Давайте прочитаємо з вами приклад. 2 додати 4 дорівнює 6. А тепер олівці розподілилися на 4 і 2. Давайте прочитаємо цей приклад. 4 додати 2 дорівнює 6.
Будь ласка, подивіться іще на яку кількість діляться олівці. На 5 і 1. Тож давайте ми з вами і проглянемо, який склад числа получається в цьому прикладі. 5 додати 1 теж буде 6. Бачите, олівців було всього 6, а вони поділяються ось на скільки прикладів. І 1 додати 5 теж буде 6. Молодці, малята. Зараз я вам пропоную зробити фізхвилиночку, трішки відпочити.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура! Ляй-ляй-ляй-ла-ла, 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 ляй-ляй-ляй-ла-ла. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Молодці, добре впоралися. Давайте з вами тепер порівняємо, скільки рибок на першій картинці вгорі. Дві. Якого кольору рибки? Сині. Так, сині. Дві синіх рибки вгорі. Скільки рибок внизу? Чотири жовтих рибки внизу. Скільки всього в квадратику рибок? Так, 6. Давайте подивимося в цьому квадратику, скільки жовтих рибок вгорі. 3. А внизу синіх скільки? Теж 3. А разом їх скільки буде? 6. Молодці, мої хороші. Давайте розглянемо ці картинки. Скільки синіх рибок вгорі на цьому квадратику? Одна. А внизу жовтих скільки рибок? 5. А разом їх скільки буде? 6. Молодці. Давайте розглянемо тепер на цій картинці, скільки синіх рибок вгорі. 3. А скільки жовтих внизу? 6. Теж 3. Скільки разом буде рибок? 6. Молодці. А тепер пограємо в гру «Не помились». Будь ласка, розкладіть перед собою, знов розкладіть цифри на столі від 1 до 6. Будь ласка. Так, розклали, молодці. Тепер вам потрібно подивитися, скільки предметів на екрані, і показати мені цифру, яка співпадає з кількістю цих предметів. Предмети будуть недовго на екрані, тож будьте уважні, починаємо. Скільки ялинок? Покажіть цифру.
Скільки м'ячиків? Покажіть цифру. Скільки торбинок? Покажіть цифру. Тепер рахуємо метеликів. Показуємо циферку. А тепер до нас приїхали потяги. Скільки їх? До нас завітала білочка. Скільки їх? Молодці, ви дуже добре впоралися з цим завданням. А тепер розгляньте, будь ласка, які геометричні фігури у нас з'явилися на екрані. Назвіть їх, будь ласка. Так, це зелений квадрат, червоний трикутник, синій прямокутник та жовте коло. Молодці. Давайте з вами намалюємо фігурки у такому порядку. Будь ласка, візьміть папір і олівець. Посередині аркуша малюємо квадрат. Зверху на квадраті малюємо коло. Справа та зліва на квадратику вгорі малюємо трикутнички. Внизу малюємо два прямокутника. А тепер подивіться, що в нас вийшло. Ось такий чоловічок у нас вийшов. Розгляньте, які геометричні фігури тепер з'явились у нас. Так, це круги різної величини та овали. Давайте тепер намалюємо, перевертаємо аркуш і з іншого боку малюємо внизу, малюємо велике коло. Внизу аркуша посередині малюємо велике коло. Над великим колом малюємо менше коло. Вгорі середнього малюємо менше коло, саме найменше. Тобто намалювали три кола, знизу велике коло, друге малюємо менше трішки коло, і третє коло малюємо зовсім маленьке. У нас залишилися овали. Тобто овальчик один малюємо зліва від великого круга внизу і справа від великого круга внизу.
Два овали малюємо між маленьким і середнім колом. Ось так. Тобто під маленьким колом ми малюємо два овальчика. А тепер погляньте, що у нас вийшло. Так, у нас вийшов сніговичок. Дивіться, яка краса у нас получилася. Тож ми з вами, діти, намалювали ось цього сніговичка, який завітав сьогодні до нас у гості. Дякуємо тобі, сніговичку. І вам, малята, я теж дякую і кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!